Внаслідок обстрілів російських окупантів в Авдіївці отримала поранення 48-річна жінка, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Росіяни протягом минулої доби завдали по місту понад 20 обстрілів.
7:56 перший авіаракетний удар в стару частину міста, 8:01 Нурсами, також в стару частину міста некерованими ракетний удар. Протягом дня декілька обстрілів з градів і запальними елементами, і просто бойовою частиною град. Ствольна артилерія декілька разів працювала, міномет.
Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли 8 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Минулої доби російські війська поцілили у міста Авдіївка, Курахове, СМТ Велика Новосілка, села Богоявленка, Времівка, Ласточкине, Нескучне, Новоукраїнка. На Нескучне Волноваського району росіяни скинули 3 керовані авіабомби ФАБ-250. Крім того, сьогодні о 2:15 ночі росіяни обстріляли з артилерії Костянтинівку. За попередніми даними, люди не постраждали.
Як повідомляє Костянтинівська МВА, пошкоджено 18 приватних будинків, складське приміщення, центральний водопровід та газопровід, магазин. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.